Вітаю товариство в продажі SsangYong Rexton дві тисячі восьмого року випуску з два і сім дизельним двигуном та механічною коробкою перемикання передач. Рамний кросовер на повному приводі та надійною коробкою та двигуном. По кузову є певні нюанси по передньому бамперу, десь на капоті якісь подряпини. Тобто автомобіль не готувався до продажу, експлуатувався так, як є. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять сім тисяч, м, кілометрів. Автівка зараз в справному стані, двигун працює рівно, коробка перемикає гарно, е, по зчепленню теж питань нема. Салон теж потребує уваги, при бажанні можна собі щось трохи відновити, якщо ви хочете, щоб це авто було як нове, але воно не заважає виконувати свої основні функції. Тобто це досить надійний двигун і досить надійна коробка перемикання передач. Повний привід працює гарно, зауважень по ньому немає. В комплектацію даного автомобіля входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійської, шкіряне мультикермо, повний привід переключення, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та багато іншого. Дане авто на дистанційній комісії, тому перед оглядом даного автомобіля зателефонуйте, будь ласка, до нас е- за номером телефону, який вказаний на сайті. Домовимося з вами про зустріч та клієнтом на нашому майданчику. Оглянете собі це авто на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А і приймете рішення стосовно купівлі. Вартість даного автомобіля сім тисяч шістсот доларів. Дане авто можна придбати за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків. Тому заїжджайте, залітайте, розглядайте, якщо розглядаєте таке авто. До зустрічі.